Привіт! Вас вітає Простенька кухня і її ведуча Наталя. Давайте сьогодні приготуємо смачненькі сирники з бананом. Для сирників нам необхідно сто грам кисломолочного сиру, п'ятдесят грам банану, одне куряче яйце, три столових ложки без гірки муки і пучечка розпушувача. Банан потрібно роздавити в таке м'якеньке пюре. Тепер додаємо сюди сир і теж розмішуємо, щоб була однорідна маса. Додаємо яєчко, розмішуємо. До цієї маси додаємо муку. три столових неповних ложки, без гірки. І трошки розпушувача. Сипали муку, замісили ми тісто, а тепер будемо жарити. Ставимо сковородку на вогонь, на невеличкий, і смазуємо сковородку олією. Олії трошки ми не льємо так, щоб воно не плавало. Так, змазали. А тепер викладуємо наші сирники. Для того, щоб вони прожарилися, краще накрити їх кришкою. Кожну сторону десь прожарюємо, ну, хвилинки чотири. Зараз вже будемо знімати, можна буде їх вже пробувати. Наші сирники з бананом вже готові. Смачного вам! І до скорої зустрічі на Простенькій кухні!